Слава Україні, героям слава! Вітаю всіх гарбузоводів. Розповідаю наступний етап, що ми робимо і як. На ділянку, яка була виорана на зиму, була закрита волога. На даний момент вносимо азотні добрива, а саме карбамід. Вносимо такою от сівалкою звичайною дисковою в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Вносимо сівалкою з тією метою, щоб одразу карбамід, карбамід потрапив у вологий ґрунт. Вологи хватає. У вологому ґрунті він почне працювати. І десь орієнтовно тижнів через три будемо заходити сюди вже сіяти гарбуз. У саму сівалку при посіві будемо давати ен пе ка сто кілограмів на гектар. Чому карбамід? Карбамід має пролонговану дію, він розщепляється не одразу, розщепляється поступово і буде давати живлення зеленій масі, набору зеленої маси. Тому вносимо карбамід. Вносимо його зараз, щоб було достатньо вологи, щоб він спрацював. В цьому році перший раз таку схему використовуємо. Зазвичай карбамід кидав сівалку вже при посіві. Досвідчені люди мені посовітували зробити так. Будемо бачити, який буде результат. Який результат ви буде, зможете побачити на каналі, тому, будь ласка, підписуємося, ставимо вподобайку, сповіщення про нові відео. Я думаю, буде всім цікаво, пізнавально. І разом будемо досягати гарних результатів. Всім гарного врожаю!